Мрієш про авто з Америки, а воно у нас вот стоїть. Подивіться, яка красавиця. Ми його самі приганяли, самі на своєму СТО ремонтували, на оригінальних запчастинках. І тепер воно у продажі. Це 23 рік, Mini Cooper Countryman 2.0 S Turbo 23 року з пробігом 2014, ой, 2014 тисяч кілометрів. Зверніть увагу на цей салон, на колір цього салону. Подивіться, наскільки воно все красиве. Якийсь ексклюзивний, панорамна криша на всю стелю. Дотяжок дверей, понятно, немає. Але дивіться, на кнопці кришка багажника електрична. Тут ще є така ніша, щоб щось сховати. Бачите, який він огромний, цей багажник. З багажника на кнопочки, кнопочка закриття дверей, полочка, все в комплекті. Дивіться. Подивіться на ці стопи, вони є тільки в S-комплектаціях. Це а-ля флаг Англії. Подивіться на ці диски. Зверніть увагу, диски також 23, резина 23-го року. Розмір її, зараз вам підскажу. Та-да-дам! 225-45 R19. Також все як в новій машині. 14 тисяч кілометрів пробігу в цьому апараті. Він на максимальній комплектації, електросідушки з пам'яттю, безключовий доступ, клімат-контроль, старт-стоп, LED, шмет, карбон, все, що хочете. Зараз покажу, як він виглядає під капотом. 2.0 турбо, 256 кінських сил. Расход при небистрій їзді по місту, щоб ви розуміли, 6,5 літрів. Максимально економний апарат. Максимально економний. А їде так, що аж губи сохнуть, чесне слово. У нас у продажі ціна цього автомобіля 28 тисяч американських доларів. Це прям, я думаю, що це шарова ціна за 23 рік, за Countryman і за таку ексклюзивну комплектацію в ексклюзивному кольорі. 14 258. Проекция есть, LED приборка есть, есть, здається, як в самоліті, кнопочки есть, подрулеві лепестки есть, руль шкіряний есть. Все, що хочеш, есть. Даже сидухи роблять вот так от. Чикс. Подивіться на цей салон. Та-дам!